Музикант та Муза, глава 1. Музикант. Осінь вважається часом поетів, а ще осінь – це час підбивати підсумки і ставити крапки. Хтось підраховує дохід, хтось розлучається, а хтось береться за свої давно відкладені справи. Напередодні музикант повернувся з чергового концертного туру, виступивши у складі оркестру місцевої філармонії. Зазвичай всі оркестранти з нетерпінням чекали цих концертів, тому що крім звичайної зарплати, яка була і так невелика, виплачувалася хороша премія. Увечері вони з друзями, як завжди, відзначили цю подію в місцевому невеликому і затишному барі з музичною назвою «Шафл». Там завжди грала приємна жива музика. Пізно ввечері, прийшовши додому досить нетверезим, він знову клявся собі, що на цей раз точно зробить перший крок до своєї мрії. Я хотів грати завжди пісні, а не п'єси, подумав він і гірко зітхнув про свою творчу нереалізованість. Нова гітара Лес Пул красувалася на стіні біля вікна. Він подивився на свою потерту віолончель, на якій вчився грати ще в музичній школі, і звично провів довгими пальцями по грифу. Потім, взявши смичок, спробував щось зіграти, але відразу відклав убік. Поставив One Kind Favor Бібі Кінга. Блюз – це коли хорошій людині погано. Це про мене. Я хотів грати блюз, а грав тільки класичні твори. Ні, класика – це звичайно добре, але це не та творча самореалізація, якої мені б хотілося. Він мріяв про свою творчість, про свої пісні, хотів навчитися грати блюз, імпровізувати і самовиражатися всією душею. А поки робив те, за що платили хоч якісь гроші. Музика – це робота і не більше. А що мені треба? Треба почати діяти прямо зараз. Перервавши монолог з собою на цій фразі, він ліг спати. На годиннику було далеко за північ. Вранці трохи боліла голова і дуже хотілося пити. Гарячий солодкий чай з лимоном і освіжаючий душ стали порятунком.